3, 2, 1.
Всіх вітаю! Сьогодні ми в'яжемо горловину. І так, спочатку ми набираємо петлі і пров'язуємо резинку візерунком 1 на 1. Далі хочу зауважити, що лицьові петлі в даному випадку ми в'яжемо перекрученими, а ось виворотні ми залишаємо звичайними. Тепер у нас починається поле в'язання, тобто двостороннє. Для того, щоб його виконати, нам потрібно, по-перше, увага, збільшити кількість петель. Тому ми пров'язуємо лицьові петлі лицьовими. Далі у нас йде перемичка. З перемички ми вивертаємо і робимо додаткову повітряну петлю, яку пров'язуємо виворотньою петлею. Далі в нас йде виворотня петля. Але ми цю виворотню петлю пров'язуємо лицьовою, тому що нам необхідно збільшити кількість петель, але зберегти візерунок лицьових і виворотніх. Бо коли ми виконаємо це в'язання, то візерунку резинки 1 на 1 ви не помітите. Тобто пров'язали лицьову петлю лицьовою, далі перемичку. Перемичку пров'язали виворотньою петлею, далі йде виворотня петля. Виворотню петлю пров'язали лицьовою. Після цієї петлі в нас знов перемичка, тобто петля, перемичка, петля, перемичка, петля, перемичка. І так до початку. Всі петлі пров'язуються лицьовими, а перемички пров'язуються виворотніми петлями. Після підготовчого етапу ми починаємо поле в'язання. Поле в'язання у нас буде череда першого і другого ряду. Перший ряд ми пров'язуємо всі лицьові петлі лицьовими, а виворотні ми перекидаємо на праву спицю і тримаємо нитку перед цією петлею, перед роботою. Другий ряд пров'язуємо навпаки. Пров'язуємо всі виворотні петлі виворотніми. А ось лицьові петлі ми перекидаємо на праву спицю, і вже нитка у нас йде за роботою, за петлею. І пам'ятаємо, що пров'язування кожного ряду – це буде пров'язування тільки однієї сторони цієї полої частини. Тобто один ряд – одна сторона, другий ряд – друга сторона.
Для того, щоб закінчити формування горловини, необхідно, увага, зменшити кількість петель. Для цього ми пров'язуємо всі петлі виворотніми петлями по дві однією виворотньою петлею. Тобто взяли дві петлі, пров'язали однією виворотньою. Взяли дві петлі, пров'язали однією виворотньою. І так до кінця ряду. Ось така горловина в нас вийшла. Дякую за увагу!